Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Наталя.
Наталя, розкажіть, будь ласка, ви казали, що ви мешканка сусіднього будинку. З якої години почалася ініціатива і до котрої плануєте тут бути?
Ой, взагалі я побачила меседж у Фейсбуці. Його написав Олексій Павлович Каспрук. Збори були на першу годину дня. Ми так і прийшли на першу разом з чоловіком. Допомагали прибирати в квартирах. Зараз тут на вулиці. Ну і плануємо, знаєте, все залежить від обставин. Маленька дитина вдома. Якщо все буде нормально, плануємо бути скільки треба.
Ви казали, що допомагали у квартирах прибирати, як квартири всередині виглядають?
Це жахливо, це дуже жахливо, це дуже страшно. Ми прибирали в квартирі на першому поверсі, яка дуже сильно постраждала. Дуже багато уламків ракети. Найбільше вразило те, що просікло абсолютно все. Уламками просічені двері, холодильник, техніка побутова, ну абсолютно все. Тобто, якби люди були в будинку, то швидше за все шансів врятуватися було би дуже мало.
Чи постраждало ваше житло, тому що ви казали, живете в цьому районі?
Дякувати Богу, як то кажуть, сусідній будинок нас закрив. Просто якби не сусідній будинок, то таке саме могло бути і в нас.
Чекай, там зараз звідти пінопласт грузять і цей. Або давай так.
Пане Артем, ви мешканець цього району. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалось у ніч з суботи на неділю?
Насправді я знаходився в дорозі, читав це все в новинах, але повернувся сьогодні зранку і одразу доєднався, допоміг організувати волонтерів, допоміг розповсюдити інформацію, зібрати матеріал для того, щоб ми якомога швидше допомогли мешканцям заселитись в їхні помешкання.
Що зараз взагалі відбувається? Я бачу тут і дивани, це повністю з помешкань, повністю викидають всі речі, так?
Так, все вірно. Ми зараз з квартир, які зазнали пошкоджень, викидаємо речі, викидаємо пошкоджені частини квартири, грузимо в техніку, і багато хто тут зібрався, це волонтери, які прийшли в свій вихідний день допомогти. І дуже класно, що мешканці об'єднуються заради спільної проблеми.
Беремо.
Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Кощак Валентина.
Пані Валентина, скажіть, будь ласка, ви мешканка даного будинку?
Ні.
А ви просто допомагаєте? Розкажіть, що зараз відбувається тут?
Ну, після того, як пошкодили будинок, різні волонтери і просто люди зібралися, щоб допомогти прибрати все сміття, яке залишилося, також допомогти встановити нові панелі, щоб вікна не які з вікон, які повибухали.
З якої години це все триває?
З першої години.
Поки займаємося цим всім, це стекло вибите тут, і там рама, це все вибите, тут все просто-напросто вибите.
Як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Людмила.
Пані Людмила, розкажіть, як це все відбувалось тієї ночі, що ви чули і в якій кімнаті ви були?
Це було в 2:28, це був прильот, тобто це була сирена. Я зреагувала, що сирена, це якісь там шахеди, то все, то думаю, може, трошки ще посплю. Друга була сирена, кажу, треба збиратися, бо це вже не. Коли я побачила, що нас шахеди збивають, я скоренько вбралася, вибігла в Атлант, в паркінг, і там були. І тут всі ну, моніторять і кажуть, що летять ракети до нас.
І це було жахливо. Першу ракету чи обламок, чи що збили тут біля Ощадбанку, а друга таки, це було страшно, друга таки прилетіла тут, збили у нас ззаді дома. Це було жах, це було як фейерверк, ну це хуже, це касетні ці були боєприпаси. Вони летіли і взривалися все, і воно, це було полум'я, це був дим. Це таке було враження, що навіть я впала на коліна і дуже заплакала, бо подумала, що згоріла квартира.